Вітаю, друзі! 10 листопада сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп зробив першу свою заяву. І по Україні пролетіла найбільша кількість дронів за останній період. Ну і також ми не спали, ми також били по території Росії, щось летіло на Москву, є вибухи. Про це зараз все детальніше, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям і запрошуйте їх долучатися до нашого каналу. Традиційно вас про це прошу. Так само, як останнім часом традиційно прошу долучитися до збору, який ми нині проводимо знову для бійців, які виконують бойові завдання на Лиманському напрямку в складі 66-ї бригади. Посилання на збір знайдете в описі до цього відео. Там збір невеликий, близько 80 тисяч. Вчора ми ввечері закрили вже понад 10, тому прошу вас долучатися. Отже, перша заява Трампа. Трамп сказав, що не запросить колишню кандидатку в президенти від республіканської партії Ніккі Хейлі та колишнього держсекретаря Майка Помпео приєднатися до своєї адміністрації. Що це конкретно означає, буквально за 2 хвилини. А зараз про атаку. В ніч на 10 листопада російські війська атакували Україну рекордною кількістю дронів. ППО збила 62 зі 145 безпілотників. 67 втрачено було локаційно, тобто вони десь впало. Але також ми зафіксували і атаку по території Росії. От, зокрема, в Підмосков'я там прилітали безпілотники, різні російські помийки повідомляють про те, що було збито там нібито 32 безпілотники, але всі аеропорти Москви були закриті. І вони, наскільки я знаю, закриті і донині. Але я хочу, друзі, вам відзначити, що росіяни дуже чітко навчилися збивати безпілотники. І дуже пильно і ретельно оберігають ті об'єкти, які вважають вкрай важливими. Тобто критичну інфраструктуру, ну для них критична інфраструктура – це, звісно, Москва. Москва дуже щільно оточена системами ППО і пробитися туди вкрай складно, тому потрібні дійсно ракети, які ми почали вже виготовляти, нарощувати. Зеленський вчора повідомив, що впродовж цього року Україна перетнула позначку в 100 ракет. Куди ними б'ють, які результати прильотів, ми поки що в ЗМІ не бачили, але сподіваюся, що найближчим часом ми будемо вже фіксувати результативність ударів цим ракетами саме по об'єктах на території Росії. Можливо, зараз їх використовують на території України. Але оскільки вже інформація озвучена Зеленським, то, безумовно, ми будемо це відслідковувати. Також наші військові вдарили по Маріуполю в ніч на 10 листопада, там лунали вибухи, була атакована місцева система протиповітряної оборони. Там розпочалася пожежа, сподіваюся, що влучання було 100%. Більш детальну інформацію обов'язково вам повідомлю вже у вечірньому огляді, тому, будь ласка, те, що рекомендую вам підписуватися і тиснути на дзвіночок, не випадково, ви тоді будете на вістрі подій.
І тепер деталізація, друзі, по заяві Трампа і по виборах загалом у Сполучених Штатах Америки. Там уже підрахували офіційно голоси, результати просто реально вражаючі. Трамп набрав 312 голосів виборників, натомість Камала Гарріс лише 226. І Трамп переміг у семи хитких штатах. Ну, на перший погляд можна було б вважати, що соціологію потрібно викинути в смітник, але це не так. Якщо порахувати у відсотковому співвідношенні кількості набраних голосів одним і іншим кандидатом, за Трампа проголосувало 50,5% голосів, це 74,6 мільйона, за Гарріс проголосувало 48%, 70,9 мільйона виборців, перепрошую, не виборників у Сполучених Штатах Америки. Тому що якраз виборники переходять до того кандидата, який переміг у штаті. Незалежно від того, скільки другий кандидат, який вже фактично програє, набирає відсотків. Тобто виборники всі відходять переможцю. Тому така велика різниця у виборниках, але у відсотках вона направду не дуже велика. Тому спрогнозувати остаточний результат виборів у Сполучених Штатах Америки з їхньою виборчою системою вкрай складно. Вони справді йшли ніс в ніс на виборах, я маю на увазі і Трамп, і Гарріс, і лише робота у хитких штатах, вона дала можливість Трампу переграти дуже серйозно Гарріс, і, в принципі, ця перемога Трампа заслужена в плані політтехнологічному, а от в політичному давайте розбиратися, що нас чекає. Отже, Ніккі Хейлі від Республіканської партії, яка також планувала бути кандидатом на посаду президента, потім зняла свою кандидатуру, вона в праймеріз почала програвати, вона не війде до адміністрації Трампа, так само, як і Майк Помпео. Трамп написав про це офіційно у себе в мережі соціальній, подякував їм обом за те, що вони працювали свого часу з ним. Майк Помпео був і держсекретарем США, і очільником ЦРУ, і йому навіть пророкували місце глави Пентагону. Але нині не склалося. Чому так важливий Помпео? Ми очікували його призначення, оскільки Помпео підготував дуже амбітний план для України, який мав представити Трампу. Він, я більш ніж переконаний, цей план був представлений. Він навіть може бути врахований у підготовці фінального варіанту того, як Трамп бачить завершення війни Росії проти України. Але те, що Помпео не буде в команді, як на мене, це погано. Тобто політика радикального якогось руху у питаннях зовнішньої політики Трампа, вона стає сьогодні не настільки ймовірною, як то могло бути. Звісно, там можуть бути і інші яскраві політичні особистості, про яких ми ще не так багато знаємо, які будуть задавати тон рішучішим діям Трампа у питанні переданні Україні більшої кількості зброї, атаки, наприклад, по тому ж самому Ірану і так далі. Але на даному етапі фіксуємо, що Помпео не буде у команді Трампа. Це офіційна заява, перша уже обраного президента Сполучених Штатів Америки. Якою буде риторика далі, будемо слідковувати, тому що прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск сказав, що Європа загалом і, зокрема, Польща нестимуть набагато більшу відповідальність за власну безпеку в найближчі місяці. Чому?
Туск вважає, що рішення, які передбачатимуть менше втручання США в українські справи, безумовно будуть. Тобто він не має жодного сумніву в тому, що Трамп надаватиме Україні менше допомоги. Тому однозначно Європі доведеться більше приділяти уваги власній безпеці. Ну а Польща, оскільки вона фактично стоїть другою країною після України, яка може бути піддана атаці російськими військами, російськими ракетами, то, каже, для Польщі це дуже-дуже серйозний виклик. Туск поінформував, що найближчим часом Сполучені Штати Америки можуть оприлюднити декларацію, яка зараз широко розійшлася в українських ЗМІ, що, мовляв, Сполучені Штати Америки задекларують те, коли в Україні буде припинено вогонь, тобто дату припинення вогню. Але насправді так і є. Туск говорить, що це декларація щодо дати припинення вогню і гарантій безпеки для України. Мирний план, про який раніше говорив Трамп, ймовірно, лише на стадії підготовки, але те, що це буде, у Туска немає жодного сумніву. Водночас він впевнений на 100%, що до остаточних рішень цього плану будуть залучені як сама Україна, так і союзники. Тому, ймовірніше за все, не випадково зараз готується політ, точніше візит Зеленського до Сполучених Штатів Америки для зустрічі з Дональдом Трампом і взагалі з командою Трампа. І Туск наголошує на тому, що рішення щодо війни в Україні не можуть бути ухвалені через голови не лише українців, а й наші голови. Тобто Європа також хоче розуміти, як Сполучені Штати Америки будуть допомагати Україні, тому що вони чудово усвідомлюють, що Україна сьогодні стоїть на рубежі їхньої безпеки. І коли я вам попередні тижні, місяці говорив, що Європа реально стурбована тим, що з неї буде найближчі місяці, якщо президентом США стане Дональд Трамп, ну це, як на мене, більш ніж очевидно. Також Дональд Туск повідомив, що президент Польщі Анджей Дуда планує їхати до США. Там він має намір зустрітися із Дональдом Трампом, поговорити про Україну. Офіційно канцелярія Дуди не повідомляла про це. Про це сказав сам Туск, тобто попереду навіть команди Дуди. Зважаючи на те, що вони є політичними опонентами, Туск на цьому наголошує, але говорить, що я буду тримати кулаки за Анджею Дуду, щоб він зміг про щось хороше домовитися і для Польщі, і для України. Наскільки важливим для Туска є цей візит, тому що він справді розуміє всю небезпеку, яка сьогодні йде від російської агресії в Україну. Тому справді будемо тримати кулаки і за Дуду, і будемо сподіватися, ну принаймні нам нічого поки що більше не залишається, що команда Трампа буде ухвалювати рішення, де користь для України буде найбільша. Особливо важливим є сьогодні Спростування заяв командою Трампа, які стосуються якихось там питань територіальної цілісності України і так далі. Я маю на увазі вчорашню заяву одного із співпрацівників штабу Трампа, який сказав, що Україна про Крим може забути. У Трампа цю заяву спростували і сказали, що ні про який російський Крим у Трампа не думають. Тобто варіанти остаточного мирного плану для України від Трампа вони напрацьовуються. Але не можна не враховувати всі пропозиції, які були озвучені. Серед них, що я, друзі, особисто бачу. Я не бачу там, відверто вам скажу, того, що хоч один із планів містить пункт про силове повернення території, які сьогодні окупувала Росія. Мова йтиме швидше за все про гарантії безпеки, непоширення військової російської агресії далі на територію України. Але це, безумовно, буде якимось етапом у переговорному процесі із Росією, про що раніше говорив Зеленський. Втім, зважаючи на те, що ситуація на фронті вкрай складна, Сирський знову повідомляє, що є тенденції до загострення, то нам, безумовно, потрібна більша кількість зброї. Але команда Трампа все-таки схиляється до думки до того, про те, точніше, перепрошую, що Україна має отримати більше озброєння як гарантія безпеки подальшого невтручання Росії. Як будуть вирішуватися питання повернення цих територій, ну це, як на мене, надто складно навіть у дипломатичному напрямку, оскільки домовлятися із Путіним про щось там віддати, ну, нереально. Тому сценарії ще можуть бути різні і від певного замороження війни, і навіть до передачі величезної кількості зброї для України, щоб бити по території Росії, це можуть бути і ракети «Атакамс» і так далі. Ну, не знаю, наскільки томагавки, але нічого виключати не можна. І на завершення, друзі, вам ще кілька цікавих, як на мене, новин, які стосуються саме оцих атакамсів і близькосхідного регіону. Володимир Зеленський просив, щоб Сполучені Штати Америки зробили Україну пріоритетною країною у наданні їй ракет «Атакамс». Ну, мова навіть не про те, щоб бити ними по території Росії, щоб у нас їх більше було. Але глава Пентагону Ллойд Остін відмовив. Він сказав, що розірвання давніх угод з іншими покупцями «Атакамс» викликало б дуже багато питань. Тобто у США інші пріоритети, ніж Україна, маю на увазі у адміністрації Джозефа Байдена, стосовно передачі більшої кількості ракет для України і далекобійної зброї. Чи буде достатня кількість таких ракет за часів Трампа? Ну, мені сказати складно, оскільки глава Пентагону спирається, певно, на якусь там свою статистику, скільки в нього на складах цих снарядів лежить, і скільки він може їх передати Україні. Тому дійсно будемо відслідковувати, бо я зараз цю інформацію навожу в руслі того, читаючи багато запитань і на мою адресу, чи ухвалить адміністрація Байдена якісь от дуже супер екстраординарні рішення на завершення своєї каденції. Скажу відверто, поки що такої тенденційності я не бачу, особливо зважаючи на ось такий коментар Ллойда Остіна.
І щодо Близького Сходу. Іран заявив, що він не збирався вбивати Трампа і повністю спростовує свою причетність до будь-яких дій чи організацій, терористичних актів і такого іншого, які могли б призвести до знищення уже обраного президента Сполучених Штатів Америки. Це офіційна заява від іранської влади, і що мені особисто вказує, що Іран нині намагатиметься хоча б витримати якусь паузу у відносинах зі США, аби вибудувати хоч якісь там свої плани, перспективи, розуміти бачення того, як вони можуть співіснувати з Трампом надалі. Ну, що мені особисто засвідчує також, друзі, що світ сьогодні завмер. Він не розуміє, як буде діяти адміністрація Дональда Трампа. Так само ми також не розуміємо цього. Але будемо пробувати з'ясувати, тому я зараз звертаю увагу на ключові моменти щодо того, що відбувається в американській політиці, аби трішки хоча б окреслити перспективи на майбутнє. Друзі, дякую, що ви були зі мною, дякую, що підтримуєте роботу. Обов'язково підписуйтеся на канал і долучайтеся до збору, який ми проводимо для 66-ї. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!